Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Карл Барт – один із відомих видатних протестантських богословів. Цього протестантського богослова я, як католик, читаю і користаюся з його праць, зокрема з його коментарів на послання апостола Павла. Е, дуже відомий коментар є на послання до римлян, але не тільки. Українською мовою є чудова монографія православного богослова отця Андрія Шимановича «Біблійна екзегетика Карла Барта». Праця достойна прочитання і вивчення. Отже, Карл Барт радив проповідникам під час приготування проповіді в одній руці тримати Святе Писання, а в іншій газету. Але газети я не знайшов, бо не знаю, чи в Україні є ще якісь паперові газети. Барту йшлося про те, щоб проповідь була закорінена в Божому Слові і в актуальних подіях, які ми переживаємо. Тому що сьогодні Барт говорив би, щоб ми в одній руці мали Святе Писання, а в іншій, наприклад, смартфон зі стрічкою новин. В цій пораді Карла Барта є щось глибшого. Справа в тому, що в біблійному розумінні слово – це і є подія. Єврейський термін «дабар», «давар» означає слово, але також факт. Так само грецьке слово «рема». Тримати в одній руці Святе Писання, а в іншій газету – це намагатися прочитувати події нашого життя в світлі слова, розпізнавати знаки часу. Ось що на цю тему говорить Собор Ватиканський Другий в душпастерській конституції Gaudium et spes. Народ Божий, спонукуваний вірою в те, що його веде Дух Господній, який наповнює всю землю, старається розпізнати в подіях, потребах і прагненнях нашої епохи, до яких він причетний разом з іншими людьми, справжні ознаки присутності Бога або його провидіння. Бо віра освітлює всі речі новим світлом і виявляє Божий план щодо цілісного покликання людини, тим самим спрямовуючи розум до справді людських розв'язок. Можемо бути здивовані таким твердженням, ну як розпізнати в подіях, потребах, прагненнях цієї епохи, цього хаосу, в якому ми живемо, Божу присутність або Боже провидіння. Ну, пригадаймо апостола Павла, що Бог з тими, хто його любить, в усьому співдіє на добро. Святий Августин висловиться ще більш скандально. Там, де є зла воля людська, там є добра воля Божа. Тобто Бог навіть зі зла намагається якесь добро вивести для людства, для людини. Ну і з найбільшого зла, яким було розіп'яття Сина Божого, Бог вчинив джерело найбільшого блага, відкуплення людського роду.
І християнин – це хтось, хто різні події, чи то в особистому житті, чи то на геополітичній сцені, відчитує в світлі Божого Слова. Християнин неустанно ставить запитання: Боже, що ти прагнеш мені сказати цією подією, цим фактом? Однією із подій, яка потрясла усім світовим товариством останні два дні, було підняття Дональдом Трампом мит для усіх країн і навіть для безлюдних островів, що стало причиною для мемів. Це, здається, сталося другого квітня. Як подає Радіо Свобода, Трамп відзначив, що Сполучені Штати Америки більше не можуть дозволити собі утримувати торговельний дефіцит з іншими країнами, припускаючи, що США надто довго їх субсидували. Ми дбаємо про країни в усьому світі, сказав Дональд Трамп і додав, що настав час США подбати про свій народ. Базова митна ставка на імпорт усіх іноземних товарів до США становитиме десять відсотків. Такою вона буде для Великобританії, Бразилії, Австралії, Туреччини, України. О, дякуємо. Та багатьох інших країн. Для країн Євросоюзу вона становитиме двадцять відсотків, для Китаю тридцять чотири відсотки, для Південної Кореї двадцять п'ять відсотків, для Японії двадцять чотири відсотки, для Індії двадцять шість відсотків. Не знаю, чи вас втомлювати іншими цифрами, може ні. Геополітичні експерти цю подію вважають однією з найбільш таких епохальних подій, подією, яка цілковито зруйнує світову безпеку. Чому? Тому що призведе до великої напруги між народами, штовхне світ до торгівельних війн. Ну, а торгівельні війни дуже часто призводять до якоїсь світової системної війни, яка завершується новою світовою системою безпеки, новим розподілом світу, новими впливами і так далі. Дуже ймовірно, що історичний період, дорогі мої, в якому ми живемо, стане одним із найбільш нестабільних в усій світовій історії. Як до цього дійшло? Як до цього дійшло? Як так сталося, що надійшли такі нестабільні часи? Святий Августин дає чудову підказку. Злий час, важкий час, люди постійно це говорять. Однак живімо добре, той час буде добрим. Час є таким, яким ми є, говорить святий Августин. Тобто святий Августин говорить, що ну, час – це ми. Як ми той час наповнюємо, таким той час і є. Дорогі мої, не випадково першою освяченою дійсністю в космосі, першою святою дійсністю в космосі не була якась там свята гора, наприклад, святий камінь, вівтар чи ще там щось, тільки час. Бог благословив сьомий день і освятив його. Тому людина передусім покликана освячувати час через молитву, через прославлення Бога, бо часи будуть такими, якими є ми.
Тому в цьому часі ми, християни, покликані вказувати в цьому нестабільному часі на найбільшу стабільну дійсність у Всесвіті – Слово Боже. В Євангелії від Матея Господь навчає: небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. Господь і Його Слово – найбільш стабільний фундамент, тому віра, єврейською мовою емуна, походить від кореня аман, значить підтримувати, давати опору, давати фундамент, давати стабільність. Від цього слова, до речі, походить слово амінь. Амінь ми кажемо в кінці кожної молитви. Таким чином, ми виражаємо віру, що єдину стабільність може дати нам Господь Бог, або єдиний, хто може нам дати ту стабільність. Пригадаймо собі девіз ордену картузів, то такий споглядальний орден: «Stat crux dum volvitur orbis». Хрест стоїть в той час, коли світ обертається, крутиться. Тобто в світі, який постійно міняється, змінюється раз так, раз сяк, найбільш стабільною дійсністю є хрест. Що значить хрест? Звісно, мова про Христа, про любов Його, яку Він найбільше проявив на хресті, керигма. Входимо в період, коли слова Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий мають прозвучати з новою силою, з новою міцю. Світ потребує серед бурі побачити того, кому навіть море і вітер слухняні, хто панує над всім, Христа Пантократора. Цей досвід пронизував життя багатьох святих. Свята Катерина Сієнська написала так: Господь є центром, навколо якого обертається весь мій світ. Його любов – моя незмінна точка опори. Як же важливо нам відкрити в любові Ісуса Христа, в любові Бога незмінну точку опори. Не випадково цей ювілейний рік проходить під гаслом «Надія не засоромить». Пам'ятаємо, що один із біблійних символів надії – це якір. Якір. В посланні до євреїв, здається, в чотирнадцятому розділі ми читаємо: «Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці якнайсильніший доказ, що його рішення непорушне, вжив клятви, щоб двома незмінними речами, в яких неможливо, щоб Бог казав неправду, ми мали сильну заохоту, ми, що прибігли прийняти надію, призначену нам. В ньому маємо неначе якір душі, безпечний та міцний, що входить аж до середини за завісу, куди війшов за нас, як предтеча Ісус, ставши архієреєм повіки на зразок Мелхізедека».
Якір допомагає кораблеві утриматися, затриматися, дає йому стабільність. Надія і уповання Бога, досвід Його любові – це якір. Але зазвичай якір кидають вниз, в глибінь морську, а цей якір закинутий на небеса, на небо. І цей якір, який закинутий на небо, допоможе нам утриматися, не здуріти серед потрясінь цього світу. Тому, дорогі мої, відваги, не біймося, бо Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Його тримаймося. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. З Богом!